Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні спекти манник. Такий пиріг, простий-простий, можна його назвати навіть пісним, але я не буду робити за рахунок того, що хочу зверху шоколадною глазур'ю покрити. А шоколадна буде у мене із шоколаду. <laughs> Завалялися у холодильнику такі дві плитки шоколаду, вони не цілі вже, начаті, і треба їх десь приткнути. І ось які продукти для цього пирога знадобляться. Це вода, манка, мука, цукор, олія, какао. Ну і всілякі розпушувачі, ванільний цукор. Тут я вже додала ванільний цукор, ложечку чайну. У муку додам 2 чайні ложки розпушувача. Взагалі, в кого немає розпушувача, можете замінити соду, погасити оцетом. Всипаємо спочатку манку, цукор і оцю всю суміш заливаємо водою. Забула сказати, що в мене мірна посудинка, це отака склянка на 200 мл. Добре розмішую і залишаю манку набухнути, мінімум на півгодини. Тому що якщо цього не зробити, буде хрумтіти на зубах пирогу. Манка постояла, я зараз іще перемішаю добре. Забула додати трохи солі для посилення смаку. Сюди 3 столові ложки какао. Виливаю олію. І тепер беру муку відміряну по рецепту. Рецепт залишу або на відео, або там під відео. І 2 чайні ложечки розпушувача. Або, як я вже казала, соду погасити оцетом. Така не дуже якісна у мене чашка ця. Тим не менше. Прям всю сюди муку за один раз. І добре перемішую. Можна сюди тепер додати якісь ягоди. Я хотіла це зробити, але вони в мене заморожені. Розморожувати ніколи, а заморожені не ризикнула. Я придумала інакший такий спосіб, потім покажу. Духовку включила вже на 180 градусів.
Пекти буду в такій ось формі, прямокутній. Застелила пергаментом, можна і не застеляти, але я буду витягати зручніше тоді. Розміри 25 на 15, по-моєму, щось таке, напишу там. І виливаємо сюди наше тісто. Так, добре розрівнюємо, постукаємо і ставимо в розігріту духовку до готовності. Тоді скажу, скільки пеклося. Так, друзі, виклала я свій пиріг уже. Він у мене пікся 40 хвилин. Порція маленька. Так що дивіться на ту форму, що у мене була великувата форма. Форму беріть меншу. Для великої компанії, для великої сім'ї, звичайно, треба його вдвоїти, а то і втроїти. Не дивлячись, що тут такі прості продукти, він нагадує брауні. То шоколадний з яйцями, з маслом. Трошки так кривобоко, ну то у мене так вийшло. У вас, я думаю, вийде краще, тому що він настільки був кривобокий, що аж трохи переломився. Ну нічого, я його так от зліплю зараз. Можна сюди додати якісь, як я вже казала, ягоди чи шматочки фруктів. Я не додавала, у мене буде отака от по типу пирога, який у мене є на каналі. Це абрикосове варення. Так як це ж шоколадно-шоколадно насичений пиріг, він дуже дружить з такими кислинками, варенням з кислинкою, особливо абрикосовий. Згадую, як він називається, і не можу згадати. Напишу сюди, боже, пам'яті зовсім нема ніякої. Ну і тепер я хочу полити глазур'ю шоколадною. Тут у мене 80 грам шоколаду чорного і грам 30 вершкового масла. Як я вже казала, можна зробити пісну глазурь на олії. І от зверху зараз я його полью. Швидко застиває глазурь, того що варення в мене з холодильника. Хоч пиріг теплий, ну куди потече, туди потече, хай тече. Ну і все. Даю йому тепер застигнути пирогу. Відріжу шматочок, подивимося, що він всередині який. Підохолонула глазурь, вже не буду чекати, поки він зовсім. В холодильник хотіла покласти, ну, хай. Одріжу отак от крайчик із цього боку, з тоншого. Як би так відрізати, щоб не поламати. Він отут ось посередині ламається. Ай!
Скоринка хрумка. Всередині м'який. Отак ось покажу. Чорнющий, насичений, шоколадний шоколад в шоколаді. І тут всередині вологий-вологий. <clears throat> Погано тільки, що він нерівномірний. Так, ну, ай, прямо розпадається в руках. Шоколадної глазурі не пошкодувала. Зверху така хрумка скоринка, всередині розсипчатий, вологий, смачнезний пиріг. Відтінок такий кислинки додає саме абрикосове варення. Так що, якщо будете пекти, рекомендую, з повним ротом говорю, рекомендую, обов'язково додайте щось або якісь ягоди всередину. Якщо любите сильно так шоколадне-шоколадне, можна і не додавати. Но я люблю, щоб була така трохи перехід. Не зовсім такий насичений шоколад. 5:30 вечора вже. А я наминаю шоколадний пиріг.